Нюсько! Де там? Позапирали? Де той тустрай, гавкай трохи. Де господиня?
Стефа, я ю лечу, што сі стало?
Ви сі позапирали, ті дурнувалі. Хто вас вкраде, чи што?
Ну, а чо мені ту мають лазити? Што сі стало? Там договори вже, што ти стоїш, як той во.
Говорю, говорю, Нінка Дьорчихова. Ну, во. Здає вже свого малого, всьо. Внука, вже сі ним натішила. Вже здає до інтерната.
Та я, ну, якого внука? Чекай, то якого внука?
Якого внука? Має кілька внуків. Єдного має. І то вже, видиш, вже й не треба. Ти во, то вже з твоїм Степаном сі вчити, ти маєш ліпше знати, Дмитруська, та ти маєш ліпше знати, як я. Певні, зачали хату ділити. Давай підемо на подвір'я, бо вже їде вже хтось. Слухай, певні, зачали хату ділити. Чого би ще? Чого би ще? Певні, фамілія приїхала. І давай там стару хату ділить, і вже внука йде з Богом. Ти що ті дивуєш? Я вже ніц не дивую. Я чула на власні вуха. Чула, виділа, всьо. Чую, розмова така конкретна. Говорить, всьо тобі повідключаю, всьо. Відправлю, говорить, до інтерната, бо, слухай що, слухай що. Говорить, тобі тільки тік-так давати. І тобі тільки, говорить, ти хочеш тільки тік-така, і ти тільки хочеш того 100 грам. І тобі більше, говорить, ніц не є в голові, ти ще вчити не хочеш. 100 грам, говорить. О, таке мале воно вже собі зрані, певно, перед школою. Оп. А ти думаєш, а ви, ну, рахуй, <coughs> в Нінки була тьотка, чи то вуйна їхня, вона була піячка. Ти її не пам'ятаєш? Вона була стара піячка. Там пішло, видно, по її лінії. Май такого малого вже піяка. А твій Степанку там був. Ще чекай, за компанію Степана возьмуть. За бари і з тим Дмитруськом попруть. Отак. А твій Степан з ним колега. О.
Чекай, а де, а Степана то чого? Што ти таке дурне повідаєш?
А от твій Степан іде. А во, Степанчу, ходи, дитину, сюди.
О, Степанчу, Богу дякувати. Йде дитина до хати, а ти повідала. Што там ще стало?
Ну то што, Степанку, було? Було? Што баба Дмитруськові повідала, як го до інтерната попре? Чого то було, што він си любить 100 грам?
Відключу інтернет, або в тіктоці сидити і в інстаграмі. Што не ясно, Стефка? Ну то давно пора, Степане, <clears throat> ти ще трошки пусти, я ще тобі відключу. Йди, тут не слухай, што старші повідають. Стефка, ти темнота. А ви ще звідки пльотки робять?
<coughs> Я йду, бо я кашляю. <coughs> Грам, 100 грам і 100 грам.